Доброго дня! Сьогодні будемо робити папір з старих моїх зошитів. Для цього нам потрібен міксер, е, якась посудина і рамочка з марлею. Спочатку подрібнюємо листочки. Накришив паперу і заливаю гарячою водою. Зараз беру блендер і довожу все до однорідної маси. Ось що вийшло. Для кращого результату беремо крохмаль, одну ложечку. Готову суміш викладаю рівномірним шаром на рамку. Тепер даю час йому висохнути. Ось що в мене вийшло. Це я роблю ще одного листочка.